Восьмий тур європейської кваліфікації на чемпіонат світу стартував у неділю, 12 жовтня, вісьмома матчами у чотирьох підгрупах. Збірна Шотландії на Хемпден Парк у Глазго здобула важливу перемогу в домашньому матчі над білорусами. Перемогу шотландцям принесли забиті м'ячі Че Адамса на 15-й хвилині та Скотта Мактомінея на 84-й. Єдине, на що спромоглись гості, так це м'яч престижу вже в компенсований арбітром час. В Копенгагені ще один лідер групи Сі збірна Данії перемогла з рахунком 3-1 Грецію. Господарі поля всі питання вирішили ще в першому таймі. Расмус Хойлунд та Мікель Дамсгор забивали м'ячі після жахливих помилок захисників Греції. Ну а Йоахім Андерсон відзначився після подачі з кутового. Єдине, на що спромоглись гості, м'яч престижу Хрістоса Цоліса на 63-й хвилині. За два тури до фінішу кваліфікації в квартеті Сі визначено команди, які посядуть перші дві сходинки. Це Данія та Шотландія. Саме вони в заключних матчах в листопаді розіграють, хто поїде напряму на чемпіонат світу, а хто буде приймати участь в плей-офф. Чергову впевнену перемогу у відборі здобула збірна Нідерландів. На цей раз в Амстердамі на Йохан Кройф Арені, розгромивши 4-0 Фінляндію. Господарі поля в першому таймі забили тричі. На восьмій хвилині Даніель Мален красивим дальнім ударом відкрив рахунок. На 17-й Вірджил Ван Дейк після подачі зі штрафного подвоїв перевагу господарів, а на 38-й Мемфіс Депай реалізував пенальті. За 6 хвилин до фінального свистка ще один красивий гол забив Коді Гакпо, підбивши підсумок цього поєдинку. Продовжує свою гонитву за Нідерландами збірна Польщі. Цього разу кадра в гостях обіграла збірну Литви. На 15-й хвилині Себастьян Шиманський вивів гостей вперед прямим ударом з кутового. А на 64-й Роберт Левандовський встановив остаточний результат на табло. За підсумком жовтневих матчів Нідерланди забезпечили собі одне з перших двох місць у групі G. І тепер, судячи з усього, боротьба за пряму путівку на мундіаль буде вестись між ними та збірною Польщі. Шанси Фінляндії зайняти другу сходинку залишаються лише математичні. В матчі аутсайдерів групі H збірна Кіпру прогнозовано легко в гостях переграла Сан-Маріно з рахунком 4-0. Але боротьбу ці команди за вихід на чемпіонат світу вже не ведуть.
Надзвичайно важливу перемогу здобула збірна Румунії в матчі проти Австрії, чим суттєво загострила боротьбу у групі H. Переможний м'яч господарі поля забили вже на останній компенсованій хвилині. Його автором став Вірджил Гіце. Незважаючи на поразку, Австрія лідирує в групі H, маючи 15 очок. На 2 бали відстає Боснія, Румунія третя. І саме між цими трьома командами в листопаді буде вестися запекла боротьба за перші дві сходинки. Один з найбільш сенсаційних результатів восьмого дня європейської кваліфікації відбувся на Фарерських островах, де місцева збірна перемогла 2-1 Чехію. Всередині другого тайму Ганус Серенсен, впіймавши суперника на контратаці, вивів господарів поля вперед. Але вже через 11 хвилин Адам Каробец відновив статус-кво. Але все ж за 3 хвилини після цього, скориставшись неузгодженістю дій захисника та голкіпера чехів, Мартін Агнарсон приніс Фарерам сенсаційну перемогу. А ось збірна Хорватії прогнозовано, без жодних проблем, на власному полі обіграла 3-0 Гібралтар, ще й давши відпочити деяким своїм лідерам. Отже, після жовтневих матчів кваліфікації в групі L вже фактично все вирішено, незважаючи на те, що є певні математичні та теоретичні варіанти, але збірна Хорватії швидше за все напряму поїде на мундіаль, а Чехія своє право зіграти на чемпіонаті світу буде виборювати в плей-офф. Продовжився восьмий тур європейської кваліфікації в понеділок ще 8 матчами у 4 групах. Дуже непросту, але від того не менш важливу перемогу в гостях над Північною Ірландією здобула Німеччина. Єдиний м'яч, який приніс Бундестім перемогу, на 31-й хвилині після подачі з кутового забив Нік Вольтемаде. Здобула перемогу в цьому турі і Словаччина, яка на власному полі обіграла 2-0 Люксембург. В другому таймі на 55-й хвилині спочатку Адам Оберт після подачі з кутового забив свій дебютний м'яч за словацьку збірну. Ну а на 72-й хвилині Іван Шранц, щойно вийшовши на заміну, встановив остаточні цифри на табло. Після чотирьох зіграних турів в групі А лідирують Німеччина та Словаччина, маючи по 9 набраних очок, але у німців краща різниця забитих та пропущених м'ячів. На 3 бали відстає Північна Ірландія, і саме ці три збірні в заключних двох турах поведуть боротьбу за перші дві сходинки. Свій останній шанс поборотися хоча б за другу сходинку в квартеті Б втратила збірна Швеції, яка на власному полі в Гетеборзі поступилася 0-1 Косово. Єдиний м'яч на 32-й хвилині за косоварів забив Фіснік Аслані.
В іншому матчі цієї групи в Любляні збірні Словенії та Швейцарії голів не забивали. Гості були ближчими до взяття воріт суперників, але надійна гра Яна Облака врятувала нулі на табло. Незважаючи на нічию, Швейцарія продовжує лідирувати в квартеті Б, маючи 10 залікових балів. Завдяки перемозі над Швецією Косово закріпилось на другій позиції. Але в останніх двох турах Словенія ще може нав'язати боротьбу як мінімум за другу сходинку. В Рейк'явіку в матчі суперників збірної України по групі D збірні Ісландії та Франції зіграли в бойову нічию 2-2. Наприкінці першого тайму Віктор Паулсон після прострілу зі штрафного вивів господарів поля вперед. В середині другого тайму Крістофер Нкунку за рахунок індивідуальних дій зрівняв рахунок, а ще через 5 хвилин Жан-Філіп Матета забив свій дебютний м'яч за французів. Та все ж Ісландія врятувалася від поразки завдяки голу Крістіана Глінсона. Що ж до самої збірної України, то вона здобула надзвичайно складну перемогу в Кракові над Азербайджаном. Хоча до 30-ї хвилини все складалося добре для підопічних Сергія Реброва, і гол Олексія Гуцуляка після подачі зі штрафного Руслана Малиновського виглядав цілком логічним. Але в компенсований арбітром час до кінця першого тайму автоголом відзначився Віталій Миколенко. На щастя, на 64-й хвилині Руслан Малиновський сказав ще раз своє вагоме слово і приніс нашій команді такі дорогоцінні 3 бали. Незважаючи на втрату очок в матчі проти Ісландії, Франція впевнено втримує лідерство в квартеті D, маючи 10 залікових балів. Україна займає другу сходинку і все йде до того, що вирішальним матчем цієї групи стане поєдинок останнього туру Україна-Ісландія. Надзвичайно цікавий та важливий з турнірної точки зору матч відбувся у Кардіфі, де Уельс приймав Бельгію. Вже на 8-й хвилині господарі поля вийшли вперед. Після подачі з кутового відзначився Джо Родон. Але на 18-й хвилині Кевін Де Брюйне, реалізувавши пенальті, зрівняв рахунок. Всередині першого тайму Тома Меньє вивів вперед бельгійців, а всередині тайму другого Кевін Де Брюйне вдруге реалізував пенальті. На 89-й хвилині Нейтан Броудхед подарував надію валійцям, але вже в наступній атаці Леандро Тросар встановив рахунок 4-2 на користь своєї команди. Надзвичайно важливі два очки в домашньому матчі проти Казахстану втратила Північна Македонія, зігравши в нічию 1-1. Причому рахунок в матчі відкрили саме гості на 54-й хвилині, скориставшись помилкою голкіпера господарів, Дін Мухамед Караман забив ударом через себе. На 74-й хвилині капітан македонців Еніс Барді розкішним ударом зі штрафного рахунок зрівняв, але на більше господарів не вистачило. Завдяки втраті очок македонцями Бельгія вийшла на перше місце в групі J, маючи 14 залікових балів та одну гру в запасі. Не сказав свого останнього слова ще і Уельс.
Завершився восьмий ігровий день європейської кваліфікації на чемпіонат світу у вівторок, ще вісьмома матчами у чотирьох підгрупах. Четверту перемогу поспіль здобула збірна Іспанії. Цього разу Фурія Роха на власному полі у Вальядоліді розгромила 4-0 команду Болгарії. Дублем відмітився Мікель Меріно, м'яч на свій рахунок з пенальті записав Мікель Оярсабаль. Ще один гол болгари забили самі собі. Важливу перемогу, як мінімум в контексті боротьби за другу позицію в квартеті І, здобула вдома Туреччина над Грузією. Вже на 14-й хвилині господарі поля вийшли вперед. М'яч забив Кенан Єлдиз. На 22-й хвилині після подачі з кутового Меріг Деміраль подвоїв перевагу господарів. А на 35-й хвилині Юнус Акгюн довів рахунок до 3-0. На початку другого тайму після подачі з кутового той таки Деміраль зробив рахунок розгромним. Все, на що вистачило грузинів, так це м'яч престижу Кочорашвілі. Збірна Іспанії лідирує в групі І, маючи максимум 12 очок. На 3 бали від них відстає Туреччина, і швидше за все саме ці дві збірні розіграють перші дві сходинки. Грузія має лише математичні шанси поборотися за місце в плей-офф. Надзвичайно цікаве протистояння вийшло в Лісабоні між збірними Португалії та Угорщини. Гості вийшли вперед вже на 8-й хвилині. Після подачі з кутового відзначився Аттіла Салай. Але потім своє слово взяв Кріштіану Роналдо. Нестаріючий капітан португальців спочатку зрівняв рахунок, а в компенсований до кінця першого тайму час оформив дубль. В другому таймі обидві збірні мали численні нагоди відзначитись. Каркас воріт неодноразово рятував голкіперів обох команд. Та все ж на 90 плюс першій хвилині Домінік Собослай врятував для Угорщини такий важливий заліковий бал. Збірна Ірландії в Дубліні здобула складну, але важливу перемогу над Вірменією 1-0. На 52-й хвилині капітан гостей Тигран Барсегян підвів свою команду, не втримавши емоцій, і за удар головою суперника отримав пряму червону картку. Більшістю Ірландія скористалася вже через 18 хвилин, коли єдиний переможний м'яч забив Еван Фергюсон. За два тури до фінішу збірна Португалії вже де-факто на чемпіонаті світу. А ось за другу сходинку та місце в плей-офф між Угорщиною, Ірландією та Вірменією буде точитися в листопаді запекла боротьба. Аутсайдери групи I, збірні Естонії та Молдови, в Талліні розписали нічию 1-1. На гол Матіаса Кайта на 12-й хвилині гості відповіли взяттям воріт Штефана Бодіштяну на 64-й.
Збірна Італії на власному полі в Удіне перемогла 3-0 команду Ізраїля. Наприкінці першого тайму Матео Ретегі вивів сквадру Адзуру вперед, реалізувавши пенальті. Він же на 74-й хвилині розкішним дальнім обвідним ударом оформив дубль. Ну а крапку в матчі вже в компенсований арбітром час після розіграшу кутового поставив Джанлука Манчіні. За два тури до фінішу доля перших двох місць у групі I вже вирішена. Норвегія та Італія є недосяжними для інших збірних. Та й сквадрі Адзурі для того, щоб посунути скандинавів з першої позиції, необхідно створити диво, адже різниця забитих та пропущених м'ячів у Норвегії набагато краща. Першою європейською збірною, яка офіційно кваліфікувалась на чемпіонат світу, стала збірна Англії. Стало це можливо завдяки перемозі трьох левів у гостях над Латвією 5-0. Дублем у цьому матчі відмітився Гаррі Кейн. Один з голів форвард Баварії забив з пенальті. Ще по голу на свій актив записали Ентоні Гордон та Еберечі Езе. Ну а п'ятий м'яч латвійці забили у власні ворота. Ще в одному матчі цієї групи збірна Сербії в гостях обіграла 3-1 Андору. Щоправда, господарі поля першими відкрили рахунок. Гійом Лопес ударом з центра поля вразив ворота сербів. Та вже через 2 хвилини Крістіан Гарсія після подачі з кутового зрізав м'яч у власні ворота. Ну а в другому таймі серби досягли свого. Душан Влаховіч на 54-й хвилині вивів гостей вперед, а крапку в матчі ударом з пенальті на 77-й поставив Олександр Мітровіч. Отже, збірну Англії вітаємо з виходом на чемпіонат світу. А за друге місце та за право зіграти в плей-офф від групи К ще посперечаються збірні Албанії та Сербії. До вашої уваги ще раз усі результати матчів восьмого туру європейської кваліфікації на чемпіонат світу. Заключні поєдинки групового етапу пройдуть в листопаді. Тоді ми і дізнаємося всіх переможців груп, які отримують прямі путівки на мундіаль, та учасників плей-офф.